Угу. Так. Усіх вітаю присутніх. Розпочинаємо наш брифінг, тема якої – особливості надання онкологічної допомоги в умовах воєнного часу. Сьогоднішній спікер нашого зібрання – це експерт Департаменту охорони здоров`я Донецької облдержадміністрації Валерій Кєтов. Пане Валерію, прошу вас до слова.
Добрий день. Доброго дня. Мене звати Валерій Кєтов, я експерт Департаменту охорони здоров`я Донецької області з напрямку онкології. Сьогодні я хочу трошки розповісти про функціонування нашого закладу в ці часи. Ми надаємо високоспеціалізовану допомогу онкологічну вже ну, декілька десятків, десятків років на території Донецької області. Але після повномасштабного вторгнення ми трошки поміняли наш план роботи, і це внесло корективи в роботу нашої служби. А на сьогоднішній день <clears throat> структура нашого закладу е, состоїть із двох е, центрів. Це медичний центр «Схід» і медичний центр «Захід». Медичний центр «Схід» знаходиться в, в місті Краматорськ Донецької області, який враховує відділення комбінованих методів лікування, радіологічне відділення, амбулаторно-поліклінічне відділення, кардіохірургічне відділення і відділення паліативної допомоги та відділення гемодіалізу. І медичний центр «Захід», який е, е, об'єднує відділення комбінованих методів лікування міста Львів, відділення комбінованих методів лікування міста Стрий і відділення комбінованих методів лікування в ес ем те Вигода, Івано-Франківська область, а також амбулаторне поліклінічне відділення. На всіх локаціях ми надаємо повний цикл онкологічної допомоги, яка включає в себе всі методи лікування і діагностичні методи від консультативних до променевих методів, таких як ка те і ем ер те. Але в медичному центрі «Захід», на жаль, у нас нема променевого лікування, так як нема апаратів, які ми не змогли їх перемістити сюди і запустити. До повномасштабного вторгнення Донецька область нараховувала порядка півтора мільйонів мешканців. І також нашим закладам надавався, надавалася допомога жителям сусідніх областей, Луганської, Харківської, Харківської області. Станом на початок двадцять третього року Донецька область нараховувала близько півмільйона жителів, враховуючи вимушено переміщених особ. Але е, мешканці нашої області потребували онкологічної допомоги, але вже в інших регіонах нашої країни, тому що були, були вимушені переміститися від цієї війни. Пару слів про те, чому було прийнято таке рішення розширяти територіальну зону надання медичних послуг. На кінець двадцять третього року в Україні нараховувалось три цілих шість десятих мільйона зареєстрованих В П О, а також чотири з половиною десь мільйона громадян, які повернули, повернулися з інших країн. <clears throat> Якщо дивитися на це в розрізі областей, то ми можемо побачити, що навіть в Донецькій області нараховується вісімдесят вісім тисяч В П О, в Львівській області сто шістдесят тисяч і в Івано-Франківській області вісімдесят вісім тисяч В П О. Тому ми розмістили наші відділення в Львівській області і в Івано-Франківській області, а також е, залишилась наша організація в місті Краматорськ. Якщо, е, якщо розглядати процент по областях від загальної кількості внутрішньо переміщених особ, то ми можемо побачити, що найбільша кількість – це саме жителі Донецької області. Незважаючи на зміну місця проживання, вони е, потребують високоспеціалізованої медичної допомоги і на сьогодні. Якщо ми розглянемо вікові групи В П О, то можемо помітити, що більш п'ятдесят відсотків вимушено переміщених осіб – це люди віком від сорока років і вище, а ця група найбільш вразлива онкологічної патології. І чого ми досягли після практично двох років нашої праці? От дивлячись на результати нашої роботи, ми можемо відмітити зростання надання медичної допомоги по всім напрямкам, акцентуючи увагу на якісті та доступності. Кількість консультацій хворих зазнає найбільшого приросту. Це було досягнуто за рахунок активного розвитку телемедицини і використання роботів Теледок. Це медична платформа, яка дозволяє консультувати хворих в труднодоступних регіонах із будь-якої точки нашої країни без зменшення якості цієї допомоги. Разом із кількістю оперативних втручань була збільшена якість їх виконання, її складність за рахунок покращення технічного оснащення лікарні та постійного професійного розвитку і навчання наших лікарів, незважаючи на те, що у нас є військові дії. Тому що в нашій складній галузі фахівці повинні постійно розвиватися та опановувати сучасні методи лікування. Варто зазначити, що профільність нашого закладу составляє вісімдесят-дев'яносто відсотків.
Лікування онкологічних хворих – це не тільки складне оперативне втручання, а ще системна терапія, яка включає в себе хіміотерапію, таргетну терапію, імунотерапію, гормональну терапію та інше. Незважаючи на складну ситуацію в нашій країні, онкологічні хворі отримують все це, всі ці дороговартісні препарати абсолютно безкоштовно. Також невід'ємною частиною онкологічного лікування є променева терапія. Що ж це за така команда, яка надає допомогу <clears throat> онкологічним хворим у різних частинах України? Сумарно у нас на сьогоднішній день чотирнадцять хірургів-онкологів та онкогінекологів, які виконали тисячу двісті п'ятдесят шість оперативних втручань. десять лікарів-хіміотерапевтів провели п'ять тисяч п'ятсот тринадцять курсів системного лікування. Чотири радіологи провели триста дванадцять циклів променевого лікування за двадцять третій рік. І це все в наших відділеннях і в чотирьох різних локаціях. Ви можете запитати, ну, як це можливо? Це все ми здійсняємо за рахунок тяжкі, тяжкого, тяжкої командної роботи нашої. В онкології не існує одного лікаря. Це, звичайно, про нашу команду: хірурги, хіміотерапевти, радіологи, анестезіологи, <clears throat> суміжні спеціалісти, які працюють разом для однієї і головної цілі – здоров'я наших пацієнтів. І е, на останній хочу зазначити, що четвертого лютого весь світ визначає Всесвітній день боротьби з раком. Разом ми ведемо боротьбу, оскільки рак – це не вирок, а завдання для нашої непереможної команди. Дякую вам за увагу.
Угу. Е, дякую за...
Якщо є питання, будь ласка, будь ласка, задавайте, бо, на жаль, да, у мене обмежений час, бо операційний чекають мене.
Так. Прошу, колеги, є якісь... Ага. Дякую. Які комплексні, ну, медичну допомогу отримують онкохворі саме на Донеччині? Ви сказали, що на Львівщині, в інших регіонах України, а от саме на Донеччині, там, де можливо...
Ну, я ж, я, я казав, що в повному обсязі.
Так, я хочу, щоб ви саме підкреслили і акцентували увагу на цьому.
Це хімія,
От.
да, це хіміотерапія, оперативне лікування, гормонотерапія, таргетна терапія, променева терапія, весь ком-, весь комплекс заходів, що на, в наступний час є в онкології.
Ага. Угу. А саме це в яких містах? Ви сказали Краматорськ, так? І...
Краматорськ, Краматорськ.
Саме Краматорськ, ага, зараз сконцентровано.
Бо, да, да, бо там наше відділення, там наша лікарня знаходиться в Краматорську.
Угу. І скільки потребують такої допомоги людей, чи проходять уже?
На сьогоднішній день Е, Ще раз, не, не почув я питання, будь ласка.
Так. На сьогоднішній день скільки проходять зараз, ну, скажімо, процедури у, на Донеччині? Ну, зокрема, говоримо про Краматорськ.
Скільки людей?
Так, так. Є такі пацієнтів, пацієнтів, скажімо.
Е, ну, ну да, с- ну я так зараз вам не можу сказати, скільки проліковано, але достатньо, достатньо великий відсоток, тому що е, основна маса роботи, е, праці, яку ми в- в- надаємо, це надає е, Краматорськ.
Ага.
Краматорськ.
Угу. Почула. Яку, ви сказали, що е, ну, в цьому місяці буде там відзначатися День боротьби з ну, раком, онкологією.
А він, він кожного року, він кожного року в- це такий день, да.
Так, так, так. Ну от ми до нього йдемо. Які безкоштовні там, скажімо, процедури чи діагностику можна, діагностику, ми говоримо про, про, про попередження, діагностику можна буде е, людям е, там
Мгм. Проводити.
здійснити?
Да, от і, да, люди приходять, і ми проводимо діагностику, лікування безкоштовно, тому що е, нам за ці послуги сплачує Ен Ес Зе У, от, а наша, е, е, дають нам е, е, препарати онкологічні е, для того, щоб ми лікували наших хворих.
Угу.
Е, безоплатно.
Це буде протягом робочого дня, чи це буде там три години безкоштовні надаватися ці, ну, там, процедури?
Ні, там протягом робочого дня, протягом робочого дня, як вони, да, про- протягом робочого дня, як вони звертаються, вони отримують допомогу.
Протягом робочого дня, ага. Угу.
Безкоштовно.
За будь-яким медичним напрямком, так?
Ну, за напрямком онкологія. Да.
Ага. Ну, я маю на увазі різних там органів людського організму.
Ну, да, і онкологія, і, то, і, і онкологія, і кардіохірургія також, і також е, е, в- в- штучна нирка.
Угу. Угу. Почули. Колеги, є питання? Прошу. Якщо ні, то ми відпустимо пана Валерія на операцію, бо він зазначив, що у нього дуже обмаль часу, мало часу для... Ну, якщо питань немає, я почула. О, все, питань немає. Дякую всім за коротку змістовну е, е, вашу розмову.
Це,
Е, почули, що буде безкоштовна діагностика. Хто хоче, е, може піти, підійти в поліклініку і зробити це. Це був пан Валерій Кєтов, експерт департаменту охорони здоров`я Донецької обласної державної адміністрації. Ми говорили про особливості онкологічної допомоги в умовах воєнного часу. Всім дякую, до побачення і до наступних зустрічей.
да, дякую вам. Гарного дня.
Мгм.